Добрий день. Ми сьогодні до вас завітали з актуальними питаннями сьогодення, адже люди хочуть почути думку лідера громадських думок. І скажіть, будь ласка, ви знаєте про те, що Володимир Зеленський підписав указ про встановлення 9 травня Дня Європи і що подав законопроект у Верховну Раду про встановлення 8 травня як Дня пам'яті, жалоби та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Скажіть, будь ласка, свою думку.
Слава Україні, слава ЗСУ. Ну, знаєте, тут більше маніпуляції зі сторони недругів Зеленського, чим на самом ділі це все є. Тут все дуже просто. Ми просто повертаємо нашій державі чесну, повторюю, чесну історію, без якихось там ідеологічних домішок. Ми просто фіксуємо історичну правду. Ви ж якщо учили історію, то я вас хочу запитати, от скажіть, коли підписали акт капітуляції Вермахта?
8 травня 1945 року.
Будь ласка, от бачите, в нас і дискусія закінчилася. Саме 8 травня набрав чинності акт про повну капітуляцію Вермахта. І саме 8 травня увесь вільний світ вшановує пам'ять усіх загиблих у Другій світовій війні. Також згадує і героїзм захисників і захисниць. Усіх згадує, хто боровся проти нацизму в перемозі в тій страшній війні. Очевидно, і в принципі, цілком логічно відзначати, в принципі, цей день пам'яті усіх жертв тієї війни та перемоги над нацизмом саме 8 травня. Саме 8 травня, іменно тоді, коли перемога реально відбулась. Ну, цим самим ми ліквідовуємо будь-які політичні ігри, будь-які політичні маніпуляції пам'яттю про Другу світову війну. І тільки тепер ми зробимо те, що давно вже потрібно було зробити. А тільки всі тільки говорили, а Зеленський взяв і зробив. Розумієте, ну, склалася така ситуація, що після Другої світової війни на нашому континенті вдалося об'єднати багато різних народів, об'єднати у мирі і співпраці. Для святкування такого об'єднання вільної Європи, повторюю, вільної Європи, вільних народів, був встановлений День Європи, який відзначається, як ви, напевне, знаєте, а якщо ви не знаєте, то я вам напомню, 9 травня відзначається День Європи. А якщо це так, то очевидно, що логічно, що Україна, як невід'ємна частина вільної та єдиної Європи, має відзначати День Європи з усіма країнами європейського світу.
Ну, не треба політизувати цей всей момент. Ми всього-навсього прибираємо штучне, реально штучне, політизоване розділення у відзначенні Дня Європи, яке, на жаль, на певний час, скажімо так, довго існувало в нашій країні, дуже довго.
І скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки це важливо для нашої держави?
Ой, ну тут точно короткої відповіді не буде. Дивіться, як 80 років тому ми зараз всі разом з вільним світом воюємо проти зла. Воюємо разом, об'єднавшись із вільною Європою, бо ми і є невід'ємна частина вільного світу і Європи. Ми європейці, ми українці. Повинні зрозуміти, ми всі разом, що існує нерозривний зв'язок. Просто нерозривний. Хто багато цього не розуміє, але існує нерозривний зв'язок між Днем пам'яті та перемоги над нацизмом. Просто зв'язок, оце, як вузол, знаєте, його неможливо розв'язати. От він такий є. І особливо для нас, і зараз, оце дуже важливо. Ми боролись у Другій світовій війні проти зла разом з народами антигітлерівської коаліції. Боролися разом з усім вільним світом. Ну, вільним же світом. Ми об'єдналися і боролися, захищались від нацизму. Але зараз, на жаль, старе зло, воно повернулося. Це зло нацизму і зло рашизму. І вони мають спільне коріння. От поміняйте їх місцями, що з цього зміниться? А нічого. В них одна, що в нацизма, що в рашизма, в них є одна ціль. Це поневолення і знищення народів. Так само, як у часи Другої світової війни. Нацисти вбивали, катували людей, спалювали села, руйнували міста. Рашисти вбивають і катують людей точно так же само і руйнують міста. І ми боремося проти рашизму зараз, так як колись ми разом, об'єднавшись, боролися проти нацизму. Так само, але ми спиралися, і тоді спиралися, і зараз спираємося на спільну силу країн, силу народів вільного світу, вільної Європи. Ми сьогодні захищаємось з вільною Європою разом, яка є нашою союзницею. І тільки з нею, тільки єдність наближає наш день перемоги, історичної перемоги. Тільки тоді було над нацизмом, а зараз над рашизмом. І тому, я думаю, не лише це історично правдиво, але й абсолютно справедливо.
І правильно, що 8 і 9 травня будуть відтепер у такій послідовності. Спочатку День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-45 років, а на слідуючий День Європи. Я думаю, це буде правильно.
І на вашу думку, коли ми переможемо, то це буде ще один день нашої перемоги чи як?
Ну так, я впевнений, що святом перемоги для усіх українців буде день нашої перемоги. Поки ми не знаємо, звісно, коли це буде, але точно знаємо, що це буде. Але у свята нашої перемоги буде й очевидний для всіх символ перемоги. Це ж синьо-жовта стрічка, український прапор, який повернеться на всю нашу землю, на всю, повторюю, на всю, яка поки що частково є окупована рашистським злом, але вона повернеться все.
І як ви вважаєте, що ж тоді буде з нашими традиціями на 9 травня?
Ну, можливо, багатьом я вам скажу, і не подобається моя відповідь, я все-таки скажу вам свою думку. Не варто сперечатися з 9 травня в ідеологічній площині. От я впевнений в тому, що підписуючи указ про встановлення в Україні 9 травня, я бачу мету Зеленського не в тому, щоб дати там якесь інше ідеологічне, якесь там забарвлення, або підтримати будь-які штучні політичні розділення, а в тому, щоб повернути нашій державі просто правдиву, історично чисту історію. Ну, тому, на моє глибоке переконання, указ президента Зеленського про встановлення 9 травня Днем Європи захищає роль усіх українців. Усіх українців, але якщо будь справедливим до кінця, не тільки українців, а й усіх народів, які, об'єднавшись, на сьогоднішній день перемагають нацизм, рашизм і все разом взяте. Тому що я іще раз говорю, поділити їх, ну, вони от нацизм, рашизм, вони поміняй містами, воно буде говорити одне і те саме. Рашисти просто намагаються методом зомбування, звісно, зобразити, вони ж, ну, зобразити хочуть, що у війні 1939-45 року перемога їхня могла б відбутися без любої там країни або народу. Ну ми ж то розуміємо, що перемогли ми тоді фашистів чисто, які чисто з людьми, які об'єдналися. Всі народи об'єдналися, всі проти антигітлерівської коаліції. Тільки так ми перемогли. Якби ми тоді не об'єдналися, весь вільний світ тоді не об'єднався, ми б ніколи не подолали зло нацизму. Так само зараз, іменно зараз, нам як ніколи потрібна єдність, єдність всього світу для того, щоб подолати зло рашизму.
Тільки об'єднавшись, ми зможемо перемогти. А значить, перемогти не тільки Україну, а й усі інші народи, які рашисти хочуть просто знищити. Ви ж бачите, що вони роблять? Вони стирають все з лиця землі. Але перемога України не за горами. І тільки разом з союзниками, звісно, з партнерами, ми кожен день наближаємо наш день перемоги. Все ближче і ближче. Обов'язково все буде Україна. Хочу окремо подякувати славним воїнам ЗСУ. Ви у нас найкращі, ви у нас найсильніші. Я не знаю, скільки мені найменовано жити, але я все зроблю для того, щоб ваша слава жила, цвіла, і щоб люди розуміли, що навіть те, що ми сьогодні тут сидимо, це заслуга тільки Збройних сил України. Слава Збройним силам України, слава Україні, слава українській нації і пиздець російській підарації.